Класне.
Хоча у Остравському авіашоу Україна бере участь вперше, нам було що показати. Нашу державу гідно представили два транспортних літаки – Іл сімдесят шість та славнозвісний «Руслан». До речі, «Руслан» – це єдиний в Європі літак такого класу. Про його надзвичайні можливості добре знають у всьому світі.
Авіашоу насправді дуже чудове, дуже надзвичайні експонати тут є, дуже все цікаво, але найбільш мене вражає серед цієї виставки в Остраві, це наш український літак.
Виходить на злітну смугу. Злітає. Ще раз вітає усіх і зникає у хмарах, залишивши приємні спогади і не лише у чеських глядачів.
Yeah, I like it a lot.
Цей літак мені дуже сподобався.
It's very big, huge, and it's really impressive when you inside.
Він такий великий і прикольний. Коли я зайшов всередину, його велич мене вразила. Коли я побачила його на землі, то навіть не могла собі уявити, що такий великий літак може піднятися у небо. Коли я побачила його в небі, то була дуже вражена.
Незважаючи на дощ, настрій у відвідувачів шоу чудовий. Сюди, в Остраву, приїжджають не лише з усієї Чехії, а й з інших європейських країн. Нагадаємо, що з грудня дві тисячі сьомого року Чехія входить до Шенгенської зони, і в'їзд для мешканців інших країн Шенгену у Чехію безвізовий. Подолавши усі візові перешкоди, президент молодіжного центру Оксана Григор'єва ділиться своїми враженнями від побаченого.
Це є прекрасна нагода для українських дітей, які ніколи не були на подібних заходах, відчути себе військовими, комусь потрібними. Це для них дуже захоплююче.
Лише галас турбін літаків примушує ставити крапку у інтерв'ю із захопленням озиратись у небо. І коли літак зникає за обрієм, Оксана продовжує розповідь.
Але незважаючи на це, що трохи холодно, діти щасливі і задоволені, їм дуже подобається. І має нагода, що таке буде дійство в Україні.
Неймовірні враження і почуття охоплюють наших переможців. Вони фіксують на фото усі миті цієї незабутньої мандрівки. Де ще вони зможуть сфотографуватися біля могутнього натівського літака чи гелікоптера. Наступного дня аліантівці відвідують серце Європи.
Це Прага, столиця Чеської Республіки. Якщо для англійців їх дім – це фортеця, то чехи вважають свій дім раєм.
Прага – надзвичайно чудове місто зі своїм колоритом та історією. Наша екскурсія завертає до музею під відкритим небом.
Серед експонатів фотографії радянських танків в центрі Праги. Вони нагадують чехам та гостям столиці про події шістдесят восьмого року, коли радянські війська увійшли до Чехословаччини, аби придушити прагнення народу до свободи.
Це звичайна телевізійна вежа, але жителі Праги називають її місцевим Байконуром або останньою пам'яткою соціалізму. Чехи жартуючи кажуть, що з неї відкривається чудовий вид на місто, тому що лише з цієї вежі її саму не видно.
І ще трохи історії. Лише вісімдесят дев'ятого року в результаті Оксамитової революції Чехословаччині вдалося звернути з соціалістичного шляху, а першого січня дев'яносто третього року країна цілком мирно поділилась на Чехію і Словаччину. Зараз Чеська Республіка входить до кількох провідних організацій світу. З дев'яносто п'ятого року є членом Всесвітньої торговельної організації, з дев'яносто дев'ятого – членом Північно-Атлантичного альянсу. З дві тисячі четвертого Чехія є членом Європейського Союзу. Незважаючи на те, що найкращим трамваєм пражани вважають розробку Т чотирнадцять від Porsche, відомий нам Т три досі експлуатується і, на відміну від України, підтримується у належному стані. В цьому заслуга не лише працівників трамвайних майстерень, а й пасажирів. Окрім трамваїв, у Празі дуже розгалужений метрополітен. Навіть самого байдужого Прага не може не причарувати своєю дивовижною архітектурою і красою.
Одним із символів цього стародавнього міста є Карлов мост, історія якого бере свій початок в стародавні часи. Існує легенда, що якщо потерти це листячко, бажання збудеться.
А бажання у аліантівців були різними, проте ніхто з них не міг уявити, що зустрітися з послом України у Чехії простіше простого. Українська амбасада завжди гостинно відкриває двері для своїх громадян.
З дітьми дійсно приємніше. Діти – це майбутнє. Діти, діти повинні якраз допомогти вирішити всі ті питання, про які і проблеми, про які ми сьогодні говоримо. Хотілося, щоб у цих дітей не було ні проблем Шенгену, ні ніякої недовіри до НАТО.
Відразу з українського посольства аліантівці прямують у Ем Зе Ес Чеської Республіки. Спілкуючись з чиновниками такого рівня, мимоволі починаєш мислити глобальними поняттями. Ми не могли цим не скористатися і запитали у аліантівців, що б вони зробили для кардинальної зміни ситуації в Україні на краще.
На мою думку, найкращий варіант був просто взяти всю українську політеліту і отак.
і просто замінити іншими людьми.
Я считаю, что главное, чтобы интересы народа совпадали с интересами элиты. Это был бы наш главный совет.
Я считаю, что а, нашему правительству необходимо поддерживать и развивать многовекторную международную политику для того, чтобы наша страна развивалась всесторонне и также поддерживала дружественные отношения с международными организациями, с развитыми странами для того, чтобы была возможность что-то взять для себя и показать другим, потому что у нас а, народ, я считаю, имеет просто огромнейший потенциал для этого.
Я зрозумів, що в нас в Україні є вся наявна законодавча база для того, щоб, ну, все було як у Європі. Але у нас основна причина – це те, що е, ніхто не дотримується цих норм.
По швидкісному автобану з Праги за лічені години автобус долає відстань до Дрездена, міста Східної Німеччини. Цей регіон, як і Чехія, колись входив до соціалістичного табору. В дев'яностому році, після падіння Берлінського муру, відбулось об'єднання Федеративної Республіки Німеччини та Німецької Демократичної Республіки. Східні регіони не без проблем, але доволі швидко наздогнали західні і вивели об'єднану Німеччину до списку найвпливовіших держав світу. Про економіку Німеччини ми вам розкажемо у наступних програмах. А зараз продовжимо нашу подорож і на черзі Польща. До польської морської бази у Гдині автобус з аліантівцями прибув пізно вночі, а зранку вони відправились на екскурсію у Гданськ, місто по сусідству з Гдинею. Як не дивно, польські військові від нашої делегації нічого не приховували. І хоча кораблі ми бачили лише здалеку, а підводні човни нам показали старовинні і лише на великому екрані, то до літаків і гелікоптерів нам навіть дали доторкнутися.
Радянські гелікоптери, величезні літаки вже історії. Ми в польському місті Гдиня, який сьогодні відвідують учасники Аліанте дві тисячі вісім.
Аліанте зібрав дітей з усіх регіонів України, від Карпат до Донбасу, від Полісся до Криму. І спілкувались вони між собою вільно і залюбки. Ці юнаки і дівчата дійсно люблять Україну і прагнуть зробити її справжньою європейською державою. А розбіжності у світосприйнятті між західними та східними регіонами України існують лише у свідомості наших політиків.
Це був «Фактор безпеки». В наших програмах ми не нав'язуємо власну думку, а тільки показуємо європейські стандарти життя і намагаємось розібратись в питаннях колективної безпеки. І головне, пам'ятайте, коли ви поінформовані, ви озброєні. Зустрінемось за тиждень.